І так, друзі, поки наша краса з вами, наші долонічки масенькі підсихають, я хотіла показати все-таки, що можна зробити, як задекорувати рамку. Як я вже сказала, мені ця рамка абсолютно не подобається, і я вирішила її просто прикрити квітами. Тобто у мене буде наша масюпусінька долонічка в охапці ось таких різноманітних квітів. Так, на моєму YouTube-каналі ви вже легко можете знайти і троянди з текстурами, і бутони, і без текстури, і різноманітні інші види трояндочок. Але мені саме захотілося записати це в комплексі з новим видом троянд та, звісно, озвучкою нашою улюбленою українською мовою. Отже, давайте тоді почнемо. У нас з вами залишалася глинка Hearty. У мене з решток, там, де я замішувала чорну фарбу та білу глинку, лишилась сіра глинка, ми зробимо брунію. А із білих та рожевих фарбочок, глиночок ми з вами зробимо ось такі ніжні троянди. Я вам покажу, білих в мене трішечки є, я покажу ще на прикладі невеличких рожевих глинок, і потім ми з вами побачимо, як декорувати. Отже, що нам для даного майстер-класу потрібно? Ну, це, звісно ж, глинка Hearty. Я вам ще раз показую, як я зберігаю. Рідний пакет, інколи ще зіп-пакет і, звісно, в герметичних судочках. Так, я білу виокремлюю окремо в зіп-пакет, мені так інколи, коли я працюю, прямо в ході легше брати, відщіпувати, ніж відкривати судочок. Але якщо довготривале зберігання, обов'язково судочок. Також у мене ще є ось такий судочок, де я зберігаю просто інші кольори глиночок. Тут у мене інмодена, от заодно ви бачите мою систему зберігання. У мене тут ще є колери. Отже, нам для сьогоднішнього майстер-класу з вами буде потрібна, звісно ж, біла глиночка. Давайте я відставлю нашу красу ось сюди, так, щоб нас вона надихала. Ми трішки бачимо її, так? А ось в цій зоні будемо працювати. І так, що нам ще, окрім глиночок, потрібно? Сьогодні, якщо ми ліпимо троянду, звісно, яка-небудь текстура троянди. Я сьогодні хочу вам показати саме ось такі текстурні трояндочки. Єдине, трішки меншого гатунку, тому що великі в мене вже є, а далі я закомпоную трішки меншими квітами. Ну, тобто ми з вами зробимо щось ось такого типу глиночок. Нам потрібна будь-яка зефірна глина. У нас іде Hearty, нагадую. Якщо Hearty, то її можна пелюстки все-таки проклеювати клеєм, але не завжди, в принципі, якщо ви дуже швидко працюєте, тоді пелюстки можете не проклеювати. Але зазвичай пам'ятайте, що краще все-таки проклейку цю робити. Далі я відщіпую дуже масюпусінькі, це в мене колір маджента. Це є теж в Hearty, є колери, у мене їх просто немає, у мене є мої рештки від Crafters клею, тому я поки працюю з ним. І замішуємо просто ось такий базовий колір. Так? Ми можемо Звісно, у мене тут буде суміш вже глин, не чисто один вид <clears throat> однієї глинки, ну, але, в принципі, я повторюсь те, що вже раніше казала, змішувати різноманітні глини можна, головне розуміти, який ефект ми хочемо отримати та що ми матимемо на виході. Отже, я замішую глинку, щоб вона ось так легко тяглась. Так, я відкладую те, що нам зайве. І давайте починати. Нагадую, що робитиму сьогодні невеличку трояндочку. І нагадую, що структура у нас досить таки проста. Я нащіпую спочатку, наприклад, три кулечки, так, потім я нащіпую ще три, але вже іншого трішечки розміру. Я не знаю, чи на камеру вам це буде видно, але ось десь приблизно так. Далі формую кульку і долонькою ручки роблю капельку. Я нібито її плющу на долоні, розтягую. Ну і далі, знову ж таки, Hearty глинка дуже тонкої викатки не любить, але якщо хочете реалізм і красу, то краще все-таки робити тонку викатку, просто розумієте, що воно тоді зламається. Якщо ви будете робити більш товсту викаточку, то, відповідно, воно у вас прослугує, проживе дуже довго. Далі вкладаємо в вайнер і притискаємо. У мене класика троянди, пелюстка. Байдуже, який у вас вайнер, головне, ось бачите, текстурочка. Зараз я погляну, чи фокусую. О, бачимо. І з другого боку у мене теж є гарна фактурка. На жаль, ось на контрасті. Ні, на жаль, я не можу, я не бачу, чи ви бачите на камері, на жаль. Мені б хотілося... Першу пелюстку, наприклад, ви можете навіть не викатувати у вайнері. Тобто ви можете зробити її просто скрутити таку серединку, яка вам подобається. Ось таким чином. Так? Відкладуємо, робимо другу. Так, далі вже все-таки бажано, щоб ви робили на вайнері всі ваші відтиски. Чому? Тому що тоді у вас буде троянда однотипна. Ну, отже, ми далі всі робимо так пелюсточки таким чином. Трояндочку можна вигинати будь-яким чином. Мені, мабуть, зараз краще вам підкласти чорну підложку, тому що квітка у мене біла і вам нічого не видно. Тому я зараз дві хвилиночки зроблю наступним чином. У мене є сушка для квітів, це така поролоновий інструмент наш. І я думаю, зараз ви будете все чудово бачити. Так, на камері воно тепер не дуже гарно виглядає, ну, але, в принципі, ви просто будете бачити весь процес і розуміти, як що відбувається. Тобто, ось таким чином Ви робите всі-всі пелюсточки, по центру трішки пелюстки грубші, до країв ми робимо їх тонші. Ну і ось таким чином різного-різного розміру ми бавимось. Ми можемо навіть основу робити різноманітні. Я зараз просто брала, от дивіться, ще раз повторю, я зробила пелюсточку, першу базову, так, вона в мене різної товщини, як бачимо, вона дуже тонка. І що я з нею роблю? Я можу її хвильками закрутити, а можу турундочкою такою зробити. Дивіться. Оп-оп-оп-оп. І у нас на чорному добре видно. Виходить ось така турундочка. Тут у нас будуть рештки, це не проблематично. Тобто це я вам показала знову ж ось цю частинку. Далі ваша товщина викаток вже залежить від вашого бажання. Ну і, звісно, так ми зробимо зараз всі пелюсточки. Щоб вам цей процес не заважав, я зараз покажу базову збірку, як ми далі будемо пропрацьовувати. Так. Далі знову ви берете більший шматочок і так по наростаючій всю глинку. Нагадую, я працюю просто швидко, зараз я дуже повільно роблю це, тому що розмовляю на камеру. Але фішка в тому, що глинку, яку, от бачите, шматочок у мене цей валяється, як на відкритому повітрі, так не ложіть. Звісно, у вас має все зберігатись в контейнерах, в пакетиках, будь-де, але обережно, тому що якщо ви працюєте повільно, у вас є шанс, що глинка завітриться. Отже, я беру наші пелюсточки. Перші я зараз присяду трішки, тому що я не бачу, що я роблю. Так, і я беру верхівку, центр співміщаю з оцією лінією. І нібито окутую, обіймаю, наша трояндочка обіймає сама себе. Оп! І дивіться, у нас вже вона стає гарненька. Далі знову я знаходжу верхівку, я знайшла верхівочку і напроти цієї пелюсточки. Оп! І трішечки-трішечки на міліметрик буквально вище. Так, все. І тут я вже можу починати бавитись, вигинати пелюсточки, як мені подобається. Головне, обережно пам'ятаємо про гармонію нашої квіточки. Так? Тут я вже пальчиками відразу можу підгорнути, і тут обережненько я вже не закриваю один край, а починаю обіймати нашу квітку. Як я бачу, на камеру у мене вже ліпиться велетенська квіточка. Тому, оп, мені б хотілося її зробити поменше. Можливо, я зараз її утисну, заразом побачите, як можна, наприклад, ви з розміром прогадали, як можна підправити цей розмір. Про троянди я готова постійно говорити, тому що це моя улюблена тема. Мені здається, це тема, яка ніколи себе не вичерпає, тому що завжди можна з нею щось працювати.
Так, знову ж таки, докатала, мені просто не вистачає. Я, бачите, викривлюю трішки верхівочку. Це такий лайфхак вам. Я люблю, коли всі верхівки в мене нерівні, якісь покоцані. Чому так? Тому що візьміть, розберіть одну троянду і зробіть собі викраски, просто олівчиком поводьте кожну пелюсточку, і ви зрозумієте, що немає в природі ідеально рівних трояндочок, пелюсточок зверху. Отже, я знову ж тут подивилась, що мені подобається, що мені не подобається, пальчиками підпрацювала, і ось тут я можу навіть ось так зробити. От мені хочеться, щоб у мене на цій порі вже починала відкриватись квітка. Ну, нібито зарано, тому що можна ще працювати і працювати і добирати. Ну, але хто сказав, що зарано, я хочу. Ну, мені от так подобається, так? Отже, як мені подобається, так я й творю. Найголовніше, що ви маєте запам'ятати в мистецтві, в будь-якому, неважливо, це clay art, це мистецтво живопису, це будь-що. Ви знаєте, що я ще додатково малюю, і я всім повторюю одне і те ж саме. Не слід, ви вивчайте правила, обов'язково, як має збиратися квітка, як має що бути, але ніколи не слідуйте сліпо правилам, як має то бути, тому що тоді квітка помирає, вона стає не живою, а штучною. От дивіться, насправді мені дуже подобається ось цей бокал, який у нас виходить. Я втисла все-таки ніжку, я її просто пальчиками притисла, і от мені подобається її аутентичність така, яка вона є, тому що, ви погляньте, ми можемо її навіть кудись сюди так зверху так бутончиком покласти. Єдине, що я дороблю, це рубашечний листочок. От вони зазвичай додають живості. Ці рубашечні листочки у нас зазвичай меншенькі. Отже, я беру, знову скатала, зробила капельку. Я вже відчуваю цю глину, я її, мабуть, <laughs> кожного разу, як ви бачите, як я її викатую, я її викатую по-різному, тому що, ну, я відчуваю ту форму пелюстки, яку я хочу задати. Це, можливо, комусь видасться дивним. Я сама, коли захоплююся, роблю, роблю, говорю щось, у мене постійно щось відбувається не так. Так? І постійно я квіти свої переформовую і роблю так, як би мені було до душі. От бачите, рубашечні листочки, вони у нас йдуть пожмакані. Вони йдуть у нас ось такого цікавого рваного типу, так? Ми можемо ще ось так десь підтиснути. Так, те, що ми на долоні прикладемо, текстуру знімає. Це є таке, це факт, ну, але я цього не боюсь, тому що у мене інша ціль. І я дивлюсь, ось сюди я хочу прикласти цю пелюстку, і от сюди вона просто буде чарівно вписуватись. І ви погляньте, яка унікальна, просто не така, як всі, от таке, як ми, ну, це просто мій стиль.
І я думаю, хто зі мною ліпить, той розуміє, про що я зараз кажу. Обережненько кладемо зараз на сушечку, щоб нічого у нас не деформувалося. Ось така чарівність у нас виходить. Що я роблю з ніжкою? Я її навіть можу не зрізати, а ось так втискаю, втискаю, втискаю і оп, я її відщипнула. Потім ніжку ми чашолистиком ще з вами прикриємо. Перевертаю, саме на цій сушці я планую її сушити. І ось так обережненько вкладаю. Це спеціальна поролонова сушка для квітів. Я її дуже давно ще в 16-му, здається, році замовляла. І таким чином лишаю. З рештки обов'язково ж ви ховаєте. Зараз я за кадром доліплю багато мілких квіточок, трояндочок, рожевеньких саме. І ми потім з вами дозбираємо сюди якусь композицію. А тепер я вам ще обіцяла показати наступну квітку. Це буде брунія. Переходимо до наступного відео. Хочу зробити все-таки комплексом, щоб була логіка і кожен знайшов собі те, що йому потрібно. Отже, поїхали до наступного відео.